До Запоріжжя та Вільнянська французька асоціація «Підтримка українських дітей-сиріт» передала близько тонни гуманітарних товарів. Це різноманітні музичні інструменти, мольберти, спортивний одяг та інвентар, планшети, ноутбуки, телефони, іграшки та багато іншого. Вже понад рік французькі колеги допомагають Запорізькій області в рамках ініціативи підтримку у забезпеченні необхідним для навчання та розвитку отримали близько 200 дітей-сиріт. Цього разу під час урочистого вручення 25 ноутбуків отримали діти-сироти та ті, що позбавлені батьківського піклування. Розмитнити їх допоміг благодійний фонд «Покоління майбутнього». Також у дитячому будинку сімейного типу з Оріхова було вручено чек на 14 тисяч гривень на потреби семи вихованців. А волонтерський рух «Твори добро Україну» разом з артистами обласної філармонії організував дітям святкову програму.
Найголовніша проблема для дітей, тому що вони онлайн навчаються. Якщо це дитячий будинок сімейного типу, то там до 10 дітей і одночасно проходять онлайн заняття. І, звісно, що у кожного повинен бути гаджет. Тому вийшли з пропозицією до наших французьких партнерів, аби забезпечити дітей ще і ноутбуками.
У мене є комунікація з Греноблем. От, в принципі, і вони зв'язали нас з асоціацією підтримки українських сиріт. От, і ми скомунікували, щоб через наш фонд розтаможити ці ноутбуки і передати службі у справах дітей обласній. От, в принципі, і дякуємо за такі ноутбуки французьким партнерам, французам, які змогли це зробити для нашої Запорізької області.